Ізраїль буйний виноград, що родить подібне собі, та за многістю плоду свого він намножує жертівники. За добрістю краю свого буванські стовпи прикрашає. Облудне їхне серце, тому винні тепер вони будуть. Він, їхні жертівники понищить, поруйнує стовпи їхні. Бо тепер вони кажуть: нема в нас царя, бо ми не боялися Господа, а цар що нам зробить? Говорять порожні слова, клянуться фальшиво, коли заповіта складають і на грядках польових цвіти їхнє правосуддя, немов той полин. За телят, Бетавену бояться мешканці Самарії, бо в жалобі опинився через нього народ його, а жерці будуть плакати над ним за славу Його, що пішла на вигнання. Від нього. Запроваджений буде він в Асирію, цареві великому вдар, прийме сором Єфрем, і посоромлений буде Ізраїль зараду свою. Самарія загине, її цар немов тріскаута на поверхні води. І поруйновані будуть висоти Авена, Ізраїлів гріх, тернина і будяча зросте на їхніх жартівниках. І до гір вони скажуть Накрийте ви нас, а до взгір'їв на нас упадіть! Віднів гів'ї грішив ти Ізраїлю, так вони полишилися були, чи ж їх не досягне Гів'ї, війна проти синів беззаконних. За жаданням своїм покараю я їх, і зберуться народи на них, і покарані будуть вони за подвійні провини свої. А Єфрем це привчена телиця, що звикла вона молотити. Сам ярмо накладу на її товсту шию, запряжу. Є Єфрема. Юда буде орати, яків буде собі скородити. Сійте собі на справедливість, замиліть, жніть, орійте собі, переліг, бо час навернутись до Господа ще, поки він прийде, і правду лине вам дощем. Ви беззаконні орали, пожали викривду, плід брехні споживали, понадіявся ти на дорогу свою, на многість лицарства свого, і станеться шум по народах твоїх, і всі твердині твої поруйновані будуть. Як шалман зруйнував Бет Арбел в час війни, була мати з синами убита. Отак вам учинить Бет Ел за зло вашого зла, конче згине Ізраїлів, цар на світанку.